Свого часу, коли робив експерименти, купив собі таку штуку, яка називається вологомір для щепи. Так, у мене тут грабчак. Тут грабчака немає, бук візьмемо. І буде бук виставимо. І поміряємо. Дивився в рекламі, як його купував, він якийсь був зовсім інший, так виглядав. Прислали, якась така ерунда. Цифри повигоряли, тут от якесь сверлене, саморобне, не поймеш, що це таке. Каже, ні, то ми самі щось робимо. Я думав, це заводська якась ерунда. А це оказалося. Так, 16% щепа, 16%. У мене тут є замокшої кусок трохи. Невелика купка. Зараз провіримо, тут візьмемо її. Скільки вона має? О, 66. Тако вище трошки. 60%. Тут в мене виходить піднавісик такий. Ось, і воно мені, буває, дощ забиває там вище. Хоч тут і підстеляно, вона все рівно мені сюди затікає. І от тут, виходить, коли я її вибираю знизу, такий слой сантиметрів. Не знаю, мабуть, зараз я не доберуся. Засипалось. Вже це злетіло мені. Сантиметрів 10 знизу мокрої. А, о, навіть видно. О! Даже менше як 10. О, то виходить, вона лежить на такій підложці. І, мабуть, що воно через підложку вологу все рівно протягує. Візьмемо зараз знизу поміряємо яка, бо я, в принципі, зараз всю підряд беру. Так, що тут у нас? Хватнуло, добре. 16. Ну, все рівно. Тобто, це більш ніж достатньо. Щепка суха, вона в мене лежала.
Як вона в мене лежала, сушилася? Я її привіз кубів 40, просто тупо на вулиці, на полі. Весною висипав шириною 1,5 метра, висотою. Ні, висотою 1,5 метра, шириною метра 3 десь. Такий типу кагат. І воно ціле літо лежало до серпня, коли жнива почалися. І от коли жнива були, я її пересипав. Перевіз під навіс. І от тут було вже, я не знаю, це вже третю частину я, мабуть, якщо взяти, спалив. Третю частину. Тут те, що було тут під навісом. Ну, ще було на вулиці в сітках. Ну, мені оце на цілий лютий, на цілий березень вистачить. І ще стільки само є на дворі, лежить також в сітках. І от така от щепка. Вологість 16%. І, правда, є з листям такі, ну, не страшно. Хай собі буде з листям, і що. Як воно горить, а чому би і ні. Щепка як золото. Просто. Їжджу отак. Попросили, каже, приїдь, гілки забери, каже, бо їх взагалі неудобно вивозити. Приїхав, став, дали на солярку, взяв, порубав, все, це безплатно. Є отакі моменти, буває, як сильно сире рубаєш, от там, наприклад, вже гілка не лежала, а просто прям дерево зрізав і рубаєш. То от така опалочка є, ну то воно, мій шнек оце все хаває. Йому там по великому рахунку абсолютно все рівно. Це в більшості переважно яворина. То яворина рубатись не хоче, молода. А вже старіший явір, от стара гілка, то буде добре рубатися, а це. Та, плівать. Взагалі класно. Я настільки задоволений, що я не дровами палю, що то просто. Їдеш в ліс, в задоволення рубаєш, просто відпочиваєш. За лютий березень місяць нам заготовляю на цілу зиму, на рік вперед. Воно просохне і не мучуся. Зимою буває, хтось попросить там десь садок почистити, також так само збираю. Так що таке.